Всім привіт! Бузина вже цвіте повним ходом. І заготівельники, хто заготовляє або на зиму, або хто на здачу, тобто заробляє гроші на бузині, вже повним ходом сушать цю сировину. Бузини дуже приємний аромат, якщо нюхати квіти. Ну, якщо вже листя, то там не дуже приємний аромат. Звісно, у листя гірший запах. У квітів такий досить приємний аромат. Їх можна використовувати для виготовлення шампанського, квасу. Ну а в основному їх використовують як відхаркувальний засіб зимою при запаленні легень, бронхітах, навіть при астмах і багатьох інших хворобах дихальних шляхів. Тут присутні в них речовини, які справляються з багатьма вірусами і їх подавляють, і сприяють виведенню його з організму краще. Бузина – це дуже поширений цей продукт. На кожному кроці вона росте, і буквально ви не можете її пройти. Де не йдеш, де не їдеш, вона скрізь росте. Як же її правильно сушити? Все дуже просто. Беремо, зламуємо отак от. Бачите? Отут от. Ну, тут ми такого не зламуємо, бачите, тут комашки ось. Беремо чисту бузину краще, тому що сушити комашок, краще їх не сушити. Отак от, бачите, де нема комашок, зриваємо. Якщо у вас у дворі є якась теплиця, щоб економити місце, просто візьміть отак, покладіть цю бузину зверху на теплицю. Отак от, на клейонку, самий простий варіант, щоб нічого більше не придумувати, щоб не, нічого не розстилати. Вздовж теплиці вона дуже легенька, ця бузина, і його потрібно розкладати дуже рідко, щоб воно одна на одній не лежало. Тоді ця бузина буквально вона висохає за день, і ви просто берете і витрушуєте оці квіти із бадила, щоб не було бадила. І дивіться, щоб е, воно не покоричневіло, щоб бузина не перекоричневіла. Вона повинна бути світленька така, висушена, тоді її візьмуть по нормальній ціні. А якщо ви її пересушите, що вона вже буде у вас коричнева, то, звісно, вас може її і візьмуть, а можуть і взагалі не взяти. То, в принципі, краще, щоб вона була така біленька, трошки вона може пожовтіє там в сушеному вигляді. І тоді це буде товарний вигляд у цієї бузини. Плоди, звісно, сушити трохи важче, тому що там процес займає набагато більше часу, ну, там же ж і сировини виходить більше. Хоча, я не знаю, я його, чесно говоря, там треба порівнювати вагу сировини сушеної і вагу сировини сирої. Тоді ми точно дізнаємося, що ефективніше сушити, чи цвіт, чи сушити плоди. Я коли займусь цим питанням, тоді я вам скину відео в інтернет.
А поки що ми просто сушимо цвіт. Беремо, розкладаємо і сушимо. Всім дякую за перегляд. Користуйтеся нашими порадами, заготовляйте корисну продукцію на зиму. І всього вам доброго. Не забудьте подякувати нашому каналу і поставити вподобайку, а також можете підписатися на наш канал.